З вами очікує протистояння Десни проти Sensum. Ще дві команди, які претендують на потрапляння до вищої ліги. Коробки, а Іванов зараз демонструє швидкість та не зумів оббігти Огнистого. Огнистий, який все ж таки буде персонально діяти проти Дмитра Іванова. Sensum, Іванов! Диво сейв зараз здійснює між нападника і голкіпера. Міщеряков виявився значно сильнішим саме у цьому моменті. Огнистий пробиває по воротах, виручає 21 у столиці незламної держави. І цікаво, як будуть розвиватися події, хто фізично. 3 Іванов. Іванов проти всіх. Ну, Іванову сьогодні буде важко. Іванову сьогодні буде важко, але йому ніколи, в принципі, легко і не було. Данилів. Данилів пробиває. Руденко. Трішечки краще його встановити. П'ятий номер Десни. Пробиває. Ну, ось в цьому вся перевага Десни насправді. Хлопці прийшли до нас з залу. Грають Десни. Віддав передачу на Єгеля. М'яч Горовий зараз може забити. Sensum поки сперечалися. Який контакт привід, аби призначити пенальті. Горовий. Горовий! Ох, як приклався в 9. Ох, як хорош. 23 номер Десни приклався в 9. І насправді оплески зараз від гравців Сенсума тільки на Зараз закидання, але Іванов, мені здається, втомився. Іванов, йому потрібно декілька хоча б хвилин. А пауза. Огнистий класно прибирає на домашній ентузіазмі та волі насамперед до перемоги. Демонструють ось такі Такі рахунки, стільки набраних балів. Зараз Байдак переводить м'яч поперечину, добивання від гравців Десни. Але Байдак двічі. Під контролем він все бачив. Байдак зараз класно пробиває Байдак! Зараз класно пробиває Байдак. Ох! І фірмове святкування. Фірмове святкування Ігоря Байдака. Цікаво, карпфішингом чи рибалкою відбуваються саме заміни, де гравці Сенсума виходять з сітку і заходять. Момент у Десни. Точно. І закінчити атаку ударом не вдалося. Огнистий. Зінгель є партнер Зінгеля та Огнистого в центральній зоні. Іванов працює проти нього. Огнистий. Пас на Зінгеля не проходить. Потрібно вже з цієї позиції пробувати. Зараз Зінгель класно. Вдало розкручує, але знову Ігор Байдак і Зінгель. Зінгель вже з лівої. Зінгель! Один. Один Богдан Зінгель розібрався проти всіх гравців Сенсума. Пробив з першого разу. Ігор Байдак врятував. Далі Байдак намагався витіснити Зінгеля, але Зінгель м'яч. Зінгель, Огнистий. Ось і Огнистий через себе і класно пробиває, 77-й номер. Тільки но я говорив, що замало пляжних трюків, пляжних викрутасів, як 77-й номер відправляє м'яча у сітку воріт. Огнистий Андрій забиває. Альтернатива Артуру М'юзік, Beach Soccer. Звісно ж, якщо ці колективи теж потраплять до вищої ліги. Але сумніву, що вони тут поле із характерним звуком. А Іванов хотів би, аби м'яч влучив у сітку, але не все так оптимістично поки для Сенсума. Тим паче зараз Мельник, Генюта, Генюта, його назад до воротаря. До речі, саме перший номер Десни захищає у стартових хвилинах третього тайму. Іванов зараз жонглює, віддає на одноклубника. Сенсум один м'яч відігрують. Бондарчук Дмитро зараз забиває у ворота Куліша Сергія. І Сенсум. Сенсум 3-2. 3-2. Передача назад слідує Куліш. Куліш жонглює Куліш і пробиває Генюта кулаком. Генюта кулаком. Ну, безліч сейвів. Безліч сейвів за Куліш. Перед собою Данилів. Ось тут і на підбиранні Данилів. Данилів один в один. Данилів. Під праву ногу Данилів і пробиває у кут Данилів. М'яч сітці. Ну і що? Ну і що, питання щодо переможця, я так розумію, зняті. Питання щодо переможця, я так розумію, зняті в два голи. В два голи зараз перемагає команда Десна. Байдак, який Одного разу вже забив. Сьогодні хоче оформити дубль Sensum. Ось момент, Дмитро Іванов. Іванов не переграє між. Це подача з кута поля. Подача з кута поля, яка закінчується точним пострілом гравця в жовтому. І всі розуміють, що Десна вже сьогоднішню перемогу не віддасть. Сьогодні Десна такою долею для Десни вищу лігу. Так буде їм надзвичайно важко. Надзвичайно важко. Але ж хлопці вибороли. Хлопці вибороли. Огнистий зараз. Ще один м'яч в сітці. Ну все. Все, гравці Сенсума не витримали натиск Десни. Десни, яка зараз робить потрібну різницю. І це означає, що Серебіт вже опиняється на шостій сходинці. Якщо Віатек 3 бали в скарбничці 9, загалом 9 очок, що на 5.